Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Зараз у нас заняття з художнього читання. Сьогодні ми з вами послухаємо казочку про дівчинку Марійку. Одного разу дівчинка Марійка вирішила пройтися по лісу. Із собою вона взяла пару цукерок, напиток в банці та шоколадку. Вдяглася вона та вирушила в ліс. Марійка вирішила відвідати своє улюблене місце під великою дикою грушею. Сіла вона та почала їсти все, що було у неї в сумці. Порожню банку вона кинула у кущик, фантики від цукерок на травичку, а обгортку від шоколаду на дерево. Наїлася Марійка, поклала сумку під голову та заснула. Коли вона відкрила очі, побачила біля себе лісових звірів – їжачка та білочку. «Добрий день!» – вона їм сказала. А їжачок відповів сердито: «Для когось він не дуже добрий, бо ти, Марійка, розкидала сміття на галявині». Білочка добавила: «Марійка, скажи, а зараз тобі подобається ця галявина?» Марійка відповіла: «Ні, не подобається. Я зараз заберу все сміття, щоб знов усе стало гарним та чистим. Друзі, ви мені допоможете?» Та звірята погодились. Марійка все ж таки зібрала сміття разом зі звірятами. Дивиться вона, а галявина стала ще красивішою, що навіть квіти з'явилися. Після цього Марійка пішла з лісової галявини додому та завжди прибирала за собою сміття. Дітки уважно слухали? Хто ходив до лісу? Марійка, правильно. А що робила Марійка у лісі? Їла все, що з собою взяла. А куди вона поділа сміття? Розкидала по галявині, так. А кого побачила Марійка в лісі? Їжачка та білочку. А що зробили звірі? Зробили зауваження Марійці, правильно, адже вона вчинила негарно. Що потім зробили звірі та Марійка? Вони зібрали сміття, правильно. А яка стала галявина після того, як зібрали сміття?
Вона стала чистою, там навіть з'явилися яскраві гарні квіточки. Марійка після того завжди прибирала після себе сміття, адже їй стало соромно. Дітки, а ви завжди чемні? Ви завжди прибираєте після себе сміття? Так, молодці, будьте чемними. Сміття за собою потрібно прибирати завжди. На цьому наше заняття підходить до кінця. Про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про сміття. А хто його розкидав, пам'ятаєте? Молодці. Так, дітки, а що ви дізналися нового? Що вам було цікавого? А що ви запам'ятали? Ви обов'язково поділіться зі мною своїми враженнями. Я буду чекати. Малята, будьте завжди чемними та слухняними. На цьому наше заняття закінчилося. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові! На все добре!